Так і доводиться працювати. Заїжджаємо.
Такі буденні речі, як доїхати в магазин, аптеку чи прогулятися в парку, доводиться планувати завчасно, розповідає переселенець із Херсона Михайло Лебедєв. Він пересувається на кріслі колісному. Говорить, інватаксі – єдина можливість їздити містом.
Ми ж не тільки пересуваємося в поліклініку, в лікарню, в будинок. Ось, нам подобаються і культурні розваги, нас люди бачать. Ми соціалізуємося, і вони до нас ставляться як до звичайних громадян.
Громадський транспорт, каже, для нього незручний. Труднощі з поїздками на таксі.
Це треба пересісти з крісла колісного. Його треба скласти, розібрати, скласти. І так два рази. Водії навіть не знають, де складати, як розкладати. Вони починають смикати, дьоргати.
У Черкаси їхня родина переїхала торік у жовтні.
В Херсоні була одна автівочка, і вона працювала тільки 5 днів на тиждень. Мені подобається, що в Черкасах 7 днів на тиждень і дві машини. Це вже поліпшує і покращує наші спроможності.
Та інколи, каже, графік поїздок розписаний на тиждень вперед. Тоді доводиться змінювати плани або ж об'єднуватись із іншими людьми.
На 9 годину, так, у нас є віконечко, а на 11 вже зайнято. І це, наприклад, людині треба в лікарню. І ти розумієш, що в лікарню потрібніше людині, так? І то повертатися доводиться вже іншим способом. Або треба чекати ще там 2 години, може з'явиться віконечко.
У теплу пору року інватаксі користується мало, а от в осінньо-зимовий період постійно, розповідає місцевий житель Віталій Середенко.
Безумовно, треба підлаштовувати плани, вибудовувати, домовлятися, орієнтуватися в цьому. Це незвичайне таксі, коли захотів, тоді й поїхав. Та загалом без проблем. Позвонив, спитав, коли там є вільний час, домовились, поїхали на наступний день. Бувають випадки, коли навіть доводиться їхати з сьогодні на сьогодні.
З початком повномасштабної роботи побільшало, розповідає водій Олександр Порохов.
Помимо наших есть еще приезжие тоже люди, ну, переселенцы. Вот с инвалидностью, да, ну, появились, конечно, объем работы увеличивается постоянно. И уже сначала была одна машина, потом сейчас две, ну, я так думаю, уже двух машин становится маловато.
Інватаксі може доставити в будь-яку точку Черкас, розповідає директор територіального центру надання соцпослуг Андрій Сегеда.
За минулий рік надано близько 1800 послуг, а за перший квартал цього року надано вже близько 600.
Тому можна прогнозувати, що десь на кінець року ми вийдемо на 2,5 тисячі послуг.
Нині в Черкасах дві спецавтівки. Їх обслуговують за гроші з міського бюджету, говорить очільник терцентру. Повністю позбутись черг не вдасться, зазначила заступниця міського голови Марина Гаркава. Єдина можливість поліпшити послугу – збільшити кількість інватаксі.
Відрегулювати графік поставки підвезення людей неможливо. Люди все рівно в першу половину дня їдуть більше, ніж в іншу. Попит зростає. Зростає, тому що ми всі розуміємо, що хлопці з ампутаціями приходять і дуже багато людей з інвалідністю збільшилося в нашому місті. Будемо подавати в бюджет розвитку закупку ще одного автомобіля.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.